Цього тижня відбудеться підписання другої частини угоди між Україною і Європейським Союзом, а саме всеохоплюючої зони вільної торгівлі. Політична частина угоди була підписана два місяці тому, і це підтвердило беззастережність українського курсу на європейську інтеграцію. Президент підпише економічну частину угоди, і немає сумнівів про те, що ця угода і є планом реформування української економіки. Яке завдання зараз перед нами стоїть? Це конкурентність української продукції, це якість українських товарів, це доступ цих товарів на європейські і інші ринки, і це створення робочих місць в країні. В короткостроковій перспективі нам треба вжити заходів по реальним змінам як структури української економіки, так і якості українських компаній, зміни стандартів і формування українського продукту, який за своїми якостями і за своїми стандартами повністю відповідає європейським вимогам. Це дасть нам можливість в середньостроковій перспективі збільшувати обсяги експорту і завойовувати нові ринки. Завдання дуже амбітне, але іншого шляху для України, ніж той, який передбачений угодою про зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом, немає. Це правильний шлях, де українська економіка стає частиною великого інтегрованого простору Європейського Союзу.